Благословить на всі ваші добрі починання. Старайтеся собі пам'ятати, що усі тут присутні, які є покликані народом до праці, щоб служити на благо народу. Напевно, на кожне місце тут, яке ви займаєте, можна було би вибрати кращих, достойніших, але народ вибрав вас як кращих і достойних. І тому старайтеся кожне рішення, яке ви приймаєте, пам'ятати, що ви це робите для людей. І народ хоче бачити вас як найкращими. І тому не свої амбіції, не свої плани, не заради себе, а заради народу. Якщо будете вміти в тій ситуації зробити все найкраще, народ буде вас поважати і любити. І буде за вас молитися і дякувати Богові за вас, що ви такі є. Якщо будете думати про себе, а не про народ, ну то, як кажуть на діаспорі, зветься трудно. Народ про вас буде пам'ятати зле. Хай Бог благословить на всі ваші добрі починання.
Дякуємо, отче.
Христос рождається.
Славімо Христа. Дякую. Шановні депутати, для організації нашої роботи сесії потрібно обрати секретаря сесії. Я пропоную Богдана Звіра. Якщо немає жодних інших пропозицій, ставлю на голосування. Хто за те, щоб секретарем сесії обрати Богдана Івановича Звіра, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Немає. Дякую. Богдан Іванович, будь ласка, займайте своє місце. Нам необхідно також обрати лічильну комісію. Я пропоную обрати лічильну комісію в складі двох осіб і пропоную таких депутатів: Ігоря Хом'яка і Михайла Лужецького. Є інші зауваження? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб лічильниками обрати Ігоря Хом'яка і Михайла Лужецького, прошу голосувати. Шановні депутати, прошу опустити. Проти, утримався, немає. Лічильники, будь ласка, займіть свої робочі місця. Наступне. Відповідно до статті 11 глави 1 та статті 68 глави 13 регламенту нашої міської ради відводимо 30 хвилин на виголошення депутатських звернень, запитань.
Тому озвучую тих, хто записався на виступи. Роман Курчик, Ігор Хом'як, Олег Руш, Андрій Янів, Богдан Іванців, Роберт Хомин, Роман Муль. Оце ті всі, хто записалися на виступи. Давайте визначимося. 30 хвилин, це по 4 хвилини припадає на кожного, так? Тоді працюємо за таким регламентом. Я озвучую Роман Курчик перший, будь ласка, ви готові? Прошу. Наступний Ігор Хом'як, потім Олег Руш. Будь ласка.
Хто рождається? Поважна президія, пане секретар, колеги депутати, присутні, шановні дрогобичани. Мене спонукало до сьогоднішнього виступу вчорашня розмова з одним із наших колег-депутатів, які побували в місті Стрий в Стрию на днях і знову чергово розповідали, як гарно прибране місто, як гарно виглядає новорічні свята, як гарно виглядає площа навколо ратуші, освітлена, зі смаком і так далі, і так далі. На жаль, ми часто, коли розглядаємо і робочі питання, і благоустрій нашого міста Дрогобича, ми завжди порівнюємо ситуацію, яка є в нас, із тими кращими прикладами, які є в нас в області, ті міста, які дійсно виглядають гарно, і це приємно. І ми б хотіли, щоб Дрогобич так само не був гірший, а навпаки, щоб ми гордилися своїм містом. Я хочу звернути увагу на два моменти, які стосуються благоустрою в місті Дрогобичі, стосуються питань, скажімо, руху автомобілів навколо нашої ратуші, стоянки автомобілів, яка на сьогоднішній день влаштована біля Прометею, там біля фонтану. Я навіть сьогодні, коли я зранку йшов, автомобілі там стоять. Ну, за торгівлю я нічого не говорю, бо торгівля це є важкий момент, і також вона потребує розв'язання, але також сьогодні я звернуся до того питання. Ви знаєте, коли в свій час, коли я виконував обов'язки міського голови, і коли рішенням виконкому було прийнято рішення про заборону руху автомобілів навколо ратуші і стоянки автомобілів біля ратуші, Як мені один з наших депутатів сказав, ви розумієте, ця кампанія, це вона не вперше. І коли ми запроваджували ті перепустки, то, наскільки я пам'ятаю, якщо не помилюся, на цей час сім, скажімо, осіб було придбало, чи підприємств, які розміщують, мають розміщені об'єкти там своєї торгівлі в центрі міста тут навколо ратуші, придбали ті перепустки, більше ніхто не придбавав. І що ця кампанія закінчиться і знову буде так, як було. Знаєте, я в це не вірив, бо я вважав, що якщо наполегливо все-таки працювати над тим і заставляти працівників автоінспекції, які би регулярно заїжджали і приймали міри по відношенню до тих, які порушують цей порядок, тим більше там знак стоїть, то рано чи пізно все одно повинно бути так, як прагнуть цього люди, тим більше ті, які живуть тут в центрі міста Дрогобича. Але, на жаль, воно стало черговою кампанією, і на сьогоднішній день ви всі бачите, хто хоче, як хоче, і заїжджає, і стоїть, і нікому нема до того діла. Я хотів просто нагадати, пане Тарас, що ті добрі починання, які вони приймаються, їх треба з року в рік, з місяця в місяць звертати на них увагу, і щоб в кінцевому було так, як ми цього прагнемо. Наступне, на рішення виконкому Дрогобицької міської ради було прийнято рішення про демонтаж тих хлібних, скажімо, будок чи пересувних тих будок, ну, вони стали стаціонарні в місті Дрогобичі. Ми забрали в свій час ті об'єкти Пекполу, але на їхні місця активно зайняли другі, які під маркою там, ну, Мостиський хліб, чи зараз по-іншому там називається Галицька здоба, навіть тут в центрі біля Прометею. В свій час на засідання кожного виконкому приходили наші громадські активісти, і першим питанням перед розглядом порядку денного виконкому ставили питання, як виконуються рішення, які були прийняті попередньо. І навіть з тим Пекполом на кожному засіданні постійно нагадували в кінцевому, як йде хід виконання цих рішень, в кінцевому ми все-таки добилися виконання рішення виконкому. На сьогоднішній день я бачу, вже все затихло, всі змирилися, ніхто нічого не ходить, не говорить, активність пропала. Я вже не говорю, не знаю, по якій причині було прийнято рішення про винесення тої торгівлі з автомобілів на Шолома Алейхема, сюди біля океану. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, рішення знову відтерміноване на півроку. Наступне питання, яке б я хотів звернути увагу, це буквально вчора ми дізналися, що нас чекають вибори міського голови в березні місяці.
Я не знаю, звідки, ну і ми, напевно, не знаємо,
Я перепрошую, зараз, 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 зараз. Тут є Богдан Никифорович, він озвучить.
Це неправда?
Зареєстровано, але не проголосовано.
Ну, наскільки я знаю, що мають, ну, якраз воно зареєстровано, вони будуть голосуватися. Тому невідомо на сьогоднішній день, з якого бюджету буде фінансуватися будуть ці вибори, чи з міського, чи з центрального. Якщо з міського бюджету, ми вже знаємо, що як буде цього року, то чи вигідно нам проводити вибори зараз в березні, а наступні осінь? І тому в мене є пропозиція звернутися до Верховної Ради для того, щоб ми мали роз'яснення по відношенню до тих питань, які я поставив по місцевих виборах, які плануються голосуватися в Верховній Раді.
В проєкті написано, що з
Дякую за увагу.
Дякую. Шановні депутати, будь ласка, зараз записався наступний Ігор Хом'як. Я попрошу відділ економіки, він є тут. І я думаю, що на наступному засіданні сесії оті запитання, які поставив депутат, підготувати відповідь, тому що справді вони на контролі, вони дуже серйозні. Будь ласка, озвучите. А от з приводу виборів вони турбують усіх, тому я попрошу наприкінці Богдан Никифорович, ви озвучите це питання. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні небайдужі мешканці міста, хочу акцентувати вашу увагу на проблемі, яка очікувалася, яка десь переростає в соціальну проблему. Це пов'язано зі споживачами централізованого опалення, які залишилися абонентами комунального підприємства «Дрогобичтеплоенерго». Їх зараз є приблизно 40% з цієї кількості, яка була у свій час, ну, років 10 тому назад. І внаслідок того, точніше, внаслідок дій відповідної комісії, якій делеговані були права розглядати питання щодо від'єднання від централізованого опалення і влаштування автономного опалення, ця комісія всупереч діючим нормам і законам діяла, розглядала ці заяви, звернення безсистемно, і внаслідок того ми маємо окремі житлові будинки, де залишилося 5-10 квартир, 70-квартирних будинків чи 108-квартирних будинків. І весь тягар, цей тарифний тягар несуть оці люди, які практично вдвічі-втричі отримують тариф більший від середньозваженого, що є в місті. Кожне рано керівництво підприємства «Теплоенерго» починає з того, що веде роз'яснювальну роботу в правильності нарахувань, власне, якраз тих тарифів чи вартості одного квадратного метра за опалювальний період. Зима не завершилася, і грудень місяць показав, що по окремих житлових будинках вже люди отримали рахунки за січень і за грудень складають 25-30 гривень. Це там, де дуже мало є. Це є наслідок того безсистемного відключення.
Яке всупереч моїм, як керівника, доповідним, я на протязі, ну, напевно, року написав 3-4 доповідні, зачитував десь півроку тому депутатський запит з цього приводу. На жаль, цей депутатський запит, я очікував цю проблему, бо кожен день з цим працюємо. На жаль, цей депутатський запит був скерований безпосередньо в комісію, на кого десь були, вказувалося на неправильні дії, і розглядав цю заяву. Тому, власне, і крім цього, крім такої соціальної напруги, яку ми відчуваємо щораз, кожен день, ми маємо ще таку проблему. Це пов'язано з тим, що практично обладнання теплоенерго, враховуючи зменшення приєднаних потужностей щороку, і ми не можемо сказати, що надалі буде, працюємо поза номіналом, тобто це обладнання неефективно спалює природній газ. Ті всі заходи, які ми направляли багато років на зменшення споживання природнього газу для випуску чи для виробництва однієї гігакалорії, як ми кажемо, теплової енергії, вони звелися на нівець внаслідок порушень відповідних нормативних актів цієї комісії. Багато не хочу займати часу, я взагалі це питання буду виокремлювати окрему площину і буду звертатися безпосередньо до міськвиконкому, щоб це питання розглядали і на виконкомі, і щоб розглядалося надалі і на сесіях з попереднім розглядом на профільній комісії з питань житлово-комунального господарства, буде, тому що це досягло вже апогею і практично підприємство в збитки працювати не може. Отака ситуація. Тому я прошу цей виступ мій рахувати депутатським запитом і десь в цьому депутатському запиті, який я до кінця робочого цього дня відтворю на папері, буду акцентувати увагу на цьому, щоб юридична служба міста, підкреслюю, міста, а не департаменту, дала оцінку діям комісії, правильності чи неправильності діям комісії, наскільки вони відповідають нормативним актам, документам. І друге, щоб, власне, вона визначила легітимність керівництва цієї комісії. Вона має дуже складну назву, вона пов'язана з відключенням від систем центрального опалення, щоб вона визначила легітимність керівництва цієї комісії. Згідно нормативних актів, комісію має очолювати заступник міського голови, а не керівник якогось управління чи відділу міськвиконкому. Тому що це є дуже серйозна відповідальність, на карту поставлено теплопостачання бюджетних установ міста. Нагадую, підприємство, завершую, підприємство опалює з усіх тих площ, що ми зараз опалюємо в зв'язку з відключеннями, 70% бюджетних установ міста. Практично підприємство працює тільки на бюджет. І під загрозою в перспективі опалення бюджетних установ міста. Нагадую, їх є приблизно 90 будівель міського бюджету і 25-30 будівель інших бюджетів обласного і державного бюджету. Дякую за увагу.
Дякую. Наступний Олег Руш, депутат. Прошу.
Ви можете оформити це депутатський запит?
Добрий день, шановні колеги, пане секретар, присутні, запрошені. Тарас Михайлович, хотів звернутися до вас своїм депутатським запитом. Ну, напевно, вже всім надоїв, але я буду все ж таки наполягати на тому, щоб міська рада нашого скликання дотримувалася все ж таки законодавства чинного і, зокрема, регламенту, який ми самі ж приймали і в поправках, і доповненнях, і всьому решті. Всі добре пам'ятають, хто був присутній на сесії 30 числа грудня минулого року, мається на увазі, що ми сесію закрили без розгляду двох питань. Я не буду зараз озвучувати прізвищ, про які йшлося то, тому що не суть в прізвищах, могли бути будь-які інші прізвища. Суть йдеться в тому, що могли бути питання навіть і не кадрові, а могли бути будь-які інші. Але ви закрили, точніше, сесію без їхнього розгляду. Коротко нагадаю, що нами ставилося дві пропозиції на голосування, намагалися ми поставити щодо можливості перенести, перекласти розгляд даних питань. Одна з них була проголосована і не набрала достатньої кількості, тим не менше вам це не завадило закрити сесію. Я буду наполягати на тому, щоб дані два питання, що стосуються кадрів, це, зокрема, першого заступника і керуючого справами, вами були поставлені на розгляд ближчої сесії, але з дотриманням усієї процедури, яка вимагається того, щоб потім нам хтось тут в залі не говорив, що ми пройшли комісії, що ми були на комісіях, що відбувалася якась комісія. Я хочу, щоб ці кандидатури пройшли всю повну процедуру розгляду через усі комісії Дрогобицької міської ради. І аж тоді були виставлені на сесію Дрогобицької міської ради. І щоб ми нарешті поставили крапку в даних питаннях, і щоб хтось, і зокрема ви, не зловживали даними питаннями, коли ви озвучуєте, коли ми десь вам якісь висловлюємо свої побажання чи пропозиції, що ви тим не зловживали. Я оформив, як ви просите, це у депутатський запит і передаю вам зараз і чекаю на найближчу відповідь щодо цього. І наступне, друге. Всі добре знають, що сьогодні в нас буде важке питання. Це стосується бюджету Дрогобицької міської ради на весь рік. І я не буду оригінальним і повторюся вкотре, зокрема для тих, які не чули нашої позиції щодо міського бюджету. Зокрема, я хочу підтримати усіх тих, хто висловлювався тут, що попри все, що законодавець не передбачив слухання міського бюджету в На громадських слуханнях ми будемо наполягати і підтримувати тих, хто хоче все ж таки почути, для чого ми це робимо. Ми не йдемо всупереч законодавству, ми хочемо змінити принцип і критерії підходу для вирішення таких глобальних питань, які стосуються нашої життєдіяльності. Я хочу, щоб люди, попри все, мали доступ до тої інформації, яку вони хочуть чи не хочуть отримати, але могли брати участь у творенні того, що ми разом тут з вами виборюємо і за що ми тут боремося. Я хочу, щоб все ж таки сьогодні, по можливості, ми дійшли згоди в тому плані, що ми бюджет, розгляд питання міського бюджету і, зокрема, положень про місцеві податки і збори переклали на інше пленарне засідання, по можливості зробили паузу в нашому сесійному засіданні, провели громадські слухання, щоб зняти напругу в суспільстві, і після цього стали і прийняли бюджет. Я дякую.
Наступний Андрій Янів, після нього Богдан Іванців. Будь ласка.
Христос рождається. Шановна президія, шановні колеги, мене змусило вийти в черговий раз на цю трибуну питання, я, напевно, ви бачите тут 9 жіночок, 8 жіночок і одного мужчину, інваліда першої групи, які, можливо, вже 2 роки ходять, може більше, 4 роки ходять в цей зал як на роботу. Тарас Михайлович, я вас прошу датися сьогоднішнім дорученням і встановити дату, коли буде вирішено питання тих 3 квадратних метрів для кожного з тих підприємців, то рівно 100 метрів квадратних. Дайте їм тих 100 метрів квадратних для того, щоб зняти не то, що напругу, а просто повагу до тих людей, які приходять сюди кожної сесії, кожного громадського слухання, всі будь-які наради, вони весь час тут. Дайте, є в нас управління комунальних ресурсів, є архітектура, дайте їм завдання. На протязі тижня розробити, на чергову сесію винести, дати можливість, нехай вони встановлюють. 9 чоловік, яких в свій час десь вигнали і не дали. Тому величезне прохання сьогодні дати доручення просто чітко встановити дату, на коли повинна бути дана їм відповідь. І наступне, що стосовно Роман Михайлович виступав Курчик. Так я підтримую його, і тому були мої слова. Та ідея про заїзд і дозвола на площу канули в лету. Я щиро підтримую Романа Миколайовича Ні, Роману Миколайовичу Муля, який сплатив гроші. Таких є ще 6 підприємців, які сплатили за в'їзд на площу. Решта всі наплювали і не хочуть дотримувати цього. Тому я згідний з тим, що на площу ні в Стрию, ні в Львові ніхто на площу не заїжджає. А в нас тільки 7 чоловік провело оплату, а решта насміхаються. От один з підприємців Муль, тут сидячих в залі, який заплатив гроші. Наступне, що стосується прибирання і благоустрою міста Стрия. Я цікавився і моніторив роботу, як проводиться фінансування. Хочу вам сказати, у порівнянні з Стрийом, Дрогобич фінансується і утримується по прибиранню на 60%. На 60%. Тобто кількість прибиральників у нас, зрозуміло, скільки потрібно ще прибиральників. Крім цього, нещодавно в засобах масової інформації, а саме в Галицькій зорі, була інформація на цілому аркуші, на цілому листі, перелік підприємств, підприємців і мешканців міста, які і підприємств потужних, які відмовились вкласти угоди на вивіз твердих побутових відходів. Чи величезна кількість підприємців, які не проводять оплату, що ми зараз ведемо судові процеси через суд, прокуратуру, і підприємців. Я думаю, там багато, навіть тут сидячи в залі, себе бачили в цьому переліку. Тому перше треба звертатись, як казав класик, перше треба дивитися за собою, а потім комусь давати зауваження. Все, дякую. А перше питання про тих 9 чоловік, які є, серед них тут є Явочак, прошу доручити і дати їм вирішити. Все, дякую.
Я перепрошую, шановні депутати, я можу прокоментувати це перше питання, але це не вирішую я один, це буде вирішувати сесійний зал депутати. І ця справа справді, зараз я на хвильку, з бородою. Тому що це підприємці, які пішли з територією, яку приватизував депутат Роман Муль. Вони пішли звідти. І ви знаєте, що вони вимагають, щоб їм надати земельні ділянки під збудову мафів в інших місцях. Я справді зустрічався з ними неодноразово. Я готовий допомогти, але ми не можемо знайти спільної мети, тому що то на тому місці йдуть комунікації, то на тому місці є жителі, які проти того будівництва. Тому шукаємо на нинішній момент оті шляхи вирішення того. Це не моя вина. Я готовий на наступній сесії, я даю доручення, значить так, директору ринку, керівнику архітектурної служби Петраничу і Русосі Роману Ростиславу Васильовичу, щоб ви підготували відповідний проект рішення. Але це приймає не Метик, панове, це депутати всі отут ви і депутатська комісія в першу чергу готує свої пропозиції. Давайте домовимося. Я готовий, все, дякую. Наступний я пропонував Богдан Іванович, після нього Роберт Муль і Роман Муль.
Христос рождає. Ну, перше питання, я також хотів підтримати тих дівчат, вже сили нема по тих дівчатах. І зрозуміло, коли людина сьогодні, тобто обіцяли листопад, обіцяли грудень, січень, далі не проходить, піде вже в цьому. То створіть фірму собі, то в цьому. Ну не можна ж далі дурити так людей. Значить, тому я теж підтримую, давайте знімемо проблему по тих людях. Значить, люди сьогодні жадні куска хліба, людина не має де працювати. Слухавши одну і другу, ну, повірте, значить, крик душі, ну що це таке? Тепер у мене, значить, репліка по Стрию. Шановні, Стрий 5 разів обирає Шамов'ята. 5 разів мер міста, 22 роки заступник з комунальних питань на місці, один той самий. А наше місто не встиг прийти сюди, вже погано, вже позакидали. Тому тут є проблема громади, мені здається, більше, чим проблема керівників. Тарас Михайлович, я би хотів, щоб ці два питання, які були як усний депутатський запит. Перше питання – це по міліції. Значить, є маса нарікань в місті щодо роботи міліції. До мене звернулися люди з Самбірська, 84, квартира 125. Значить, якісь там дебошири п'яні, цілу ніч дебоширять, міліцію телефонують. Значить, ні ответа, ні привіта. Ніхто не їде, ні в участковий не йде, ні, напевно, є якась патрульна група і так далі. Що в місті таке? Навіть сьогодні є міліції, представники міліції у нас в залі? Нехтують, ігнорують нами. Значить, прошу десь ці питання загострити. Мені здається, питання, кримінальна ситуація в місті не дуже нормальна. Вийдіть до міста, гляньте, що робиться. І питання друге. Питання архітектури. Значить, мене турбує, як депутата, сьогодні оця забудова в місті, яка ведеться. Вона ведеться хаотично, вона ведеться непродумано. Вона в цьому, гляньте, у той будинок на Грушевського, який побудували напроти 13-го будинку. Ну жах. Це чи п'яний архітектор був, чи п'яні будівельники. Ну як можна було будинки стоять в ряд, поставили, значить, якийсь косо будинок. Ну що це таке є? А забудова тих мапів по вулиці, значить, Грушевського, по вулиці Самбірській, по цьому, ну це ненормально. Тому я прошу і вимагаю, щоб, значить, на одну із сесій був включений звіт архітектора, і давайте дамо оцінку цьому спеціалісту, який в місті, мені здається, за тих час перебування на посаді архітектора наробив дуже багато пам'яток. Дякую.
Добре, дякую. Прошу доручення. Наступний. Роберт Хомин, будь ласка. Є? Немає? Депутат Роман Муль, будь ласка. Я не зрозумів. Пане Роберт, ви записувалися? Ну, а чого в мене тоді записано? А ви передали? Ну добре, все, домовилися. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. У мене одне питання, перше по діяльності земельної комісії. І просив би нас подумати про
Шановні депутати, будь ласка, увагу. Ваш колега говорить.
внести, напевно, зміни в правила подання звернень, заяв громадян по земельних питаннях, тому що комісії засідають по декілька разів по одному тому самому питанню. Комісія може рекомендувати раді питання земельне, якщо людина подала документ на землю, має документ на право власності або на споруду, або на будь-яке майно, яке знаходиться на тих ділянках. Це перше. Люди, як правило, ці документи не додають, просто пишуть заяву. Комісія цю заяву розглядає і пише довивчити або донести документи. І у нас доходить таке, що у нас вже по земельній комісії питання, які збираються на один день або на засідання, знаходяться на 12, 13, деколи, ну, ще краще в випадку 8 листків.